У деяких ситуаціях квантової фізики час може йти назад. Тобто можна відмінити те, що вже сталося, а значить, можна переспати без захисту.
Боже, що з тобою? За мною ув'язався якийсь ботан. Ти забув на своєму столі.
Мій план не прямо потриматися за руки спрацював.
Слухай, а що це ти не в ліжку, а на підлозі? Тобі місцем поступилась. Хоча тобі немає навіть кого туди водити.
Увага! Ми вибачаємося за всі жарти.
Що?
Мене звати Айра. Хочу знайти друзів.
Ха-ха! Тазик знайшов тебе швидше! Вау! Я діді.
Давай, діставай, що маєш.
А це точно уролог?
Ну і бабця. Точно знав, що яйця відріже.